Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео для знаків Зодіаку. Сьогодні у нас Діви на листопад місяць цього року. Але перед тим як почну, будь ласка, хто дивився попередні прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас були. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну, тепер почнемо. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіака Діва у листопаді місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Геба. Інгус. Альгіс. Пуста руна. Соло. Наутіс. Ну добре, ще одну докладу. І Хагалас. Ух ти. Ну добре. Добре, дякую за відповіді. І тепер підсумуйте, фіналізуйте мені, будь ласка, по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Діва у листопаді цього року? Дагас. Єра. Маннас. А дуже навіть непогано. Ну, є нюанси, звичайно, але куди ж без них, як то кажуть. Добре, що ми маємо? Гебо, Інгус, Альгіс. Далі, пуста руна, Соло, Наутіс, Хагалас. Цікава зв'язочка. І фінал. Дагас, Єра, Маннас. Ну, перевернутих рун нема. Ну, добре, ну тут і без них буде трошки жесті, так би мовити. Гаразд, про все по порядку. Що ми маємо? Гебо. Відразу, у вас партнерство. Початок розкладу. Тобто, якась взаємодія буде у вас цей місяць активна з людьми. Знов таки, партнерство в будь-яких його формах. Це не лише про любов, про кохання, це і робоче партнерство, ділове, там, друзі, родичі, оце, це все сюди. Да. Це один аспект. Другий аспект. Дар від вищих сил. Це високе значення цієї руни. Ось, до речі, вищі сили знизу випали. Тобто тут цей аспект точно варто врахувати. Про що мова? Якась подія, якась ситуація, розмова, випадок, там, інформація, яка значно повпливає на вас, відповідно. Ну, знак від вищих сил, ну, може і так. Тобто якийсь такий, знаєте, ну, подарунок від вищих сил, одним словом. Воно вам піде на благо, піде на користь, якби, повпливає на ваше життя. В позитивному сенсі цього слова, ну і так.
Добре. І, ну, а якщо взяти більш приземлений варіант, то це якийсь просто неприємний, несподіваний подарунок. Ну, щось таке. Ну, кавою, може, хтось пригостить, може, щось таке також. Далі, Інгус. Ну, якщо взяти знов таки, партнерство у вас плодотворне. Ось, руна плодоріддя якраз випала. Що це? Це про дохід, до речі. Ну, тобто, якщо взяти такий контекст, це у нас, ну, більше про роботу, про якісь такі стосунки, да? Хоча і до любові, в принципі, ця руна також має відношення. Тобто, у когось так, у когось так програється. Ну, взагалі, тобто, успішне партнерство, вдале, якщо так, це продуктивне, знаєте, для обох сторін, взаємовигідне, о, оце правильне слово. Ось воно. Далі, Альгіс. Ну, будете себе добре почувати під захистом вищих сил, якби. Да, до речі, знизу руна долі випала. Далі, ну, тобто, якщо так, партнерство під захистом вищих сил, да? Ну, доля, ну, в якійсь мірі, хай буде. І далі, а якщо так, то це ось ваш достаток, якщо взяти вже у відриві від партнерства, ось ваш достаток також, захищений будете в цьому плані. Тобто, ну, це як і робота, тобто це те, що дохід приносить. Це, тобто, не сам дохід. Ну, хоча в даному випадку мені йде все-таки, що це саме захист якби вашого доходу, вашого достатку. Теж, тобто, у вас з цим все гаразд буде в цьому плані. Ось ви. Гарно себе почуваєте, захищені, комфортно вам, відповідно. Як в стосунках, так і взагалі просто. Далі що ми маємо? Пуста руна. Ну да, це, до речі, руна захисту вищих сил. А ось і вони випали, до речі, вищі сили. Ну, тут у вас дар вищих сил, захист вищих сил. Ну, місяць буде цікавий. Позитивний, плодотворний, однозначно. Далі що ми маємо? Соло. Ну ось руна перемоги. Будь ласка, радісні емоції, хороші новини у вас, завершення якісь то ваших справ успішне. Оце все сюди. Ну, радісні моменти, знаєте, які запам'ятаються, саме такі світлі, позитивні моменти, які запам'ятовуються. От про те мова. До речі, під інгузом. Щось пов'язане теж із достатком, якщо так, тобто, ну, як з достатком, так може бути і з любов'ю, в принципі, пов'язано, тому що інгузи туди відносяться. Да? Ось. Ну, позитивно. Набір позитивних емоцій у вас тут буде, прям, знаєте, буде з чого порадіти. Далі, Наутіс. Ну, але руна долі, да, говорить про те, що будуть все-таки певні випробування, певні обмеження. Ну, да, ложка дьогтю в бочці меду. Куди ж без неї, звичайно ж. Далі, а тут цікавіше ще йде. Ось, якщо захист вищих сил, зокрема, да? Та ще й під проводом долі взагалі. Ну, якісь події у вас будуть цікаві. І ні дать, ні взять цікаві. Важливі, так би мовити. Які повпливають на ваше подальше життя. Ну, то да, при такому наборі рун точно щось цікаве має відбутись.
Ну і далі, по фіналу Хагалас. Цікаво. Ну, в даному випадку Хагалас більш позитивне забарвлення має, зараз поясню чому. Якщо взяти, що Наутіс — це певні обмеження, то відповідно ось Хагалас, та зносите ви їх, ну якщо так. Ось, про те мова. Ну, але все-таки варто тут згадати і темний аспект, будемо казати, руни. Це про руйнування планів, да, який хаос, який втручається в життя. Руйнування планів, там, ремонт, да, там, поломка техніки, ще там щось таке, десь щось забули, десь щось втратили, несподівано, неждано, негадано, якісь справи навалились, щось, що ви взагалі собі не планували, доведеться робити. Ну, оце сюди. Це все сюди. Да, трошки тако Хагалас. Ну, до речі, Наутіс Хагалас. Ну, якщо так, під впливом долі. Тобто, ну, карма, ну, хай буде карма. Ось, відповідно. Тобто, ці події якби вам зверху, в тому числі послані. Ну, раз так, значить неспроста. Ну що ж, не зациклюйтесь на тому і пройдіть достойно, відповідно, вищі сили те оцінять. Вони на вас зараз уважно дивляться. Будуть дивитись цей місяць так точно, при таких-то рунах. Далі, що ми маємо? Потихеньку добираємося до фіналу. Дагас, Єран і Маннас. Ну, ось у вас трансформація ситуації падає. Перехід із ночі в день, якщо так, так? Тобто, це зміна, ну я з руна світла позитивна, зміни на краще в житті, відповідно. В чого будуть стосуватись? Ну, тут певні, певні аспекти показали. Ну, загалом, зміни в житті на краще. Це як зміна може бути якогось там вашого, не знаю. Ну, одним словом, позитивні зміни. Да. Зміна може бути як зовні вас, так? Якісь зовнішні фактори, там, ну, оточення, там, робота, ще там щось. Ну, позитивні, одним словом, зміни в будь-якому випадку. Так і зміни всередині вас. Ну і, до речі, тут більше про всередину вас іде мова. Далі, що ми маємо? Єра. Ну ось, воно вас веде до урожаю, до завершення певного циклу. Оце, до речі, дуже теж цікава зв'язка, така потужна. Трансформація і завершення циклу, відповідно. Тобто зміни все-таки у вас мають відбутись. Так? Чому кажу у вас? Та тому що ось далі Маннас падає. В даному випадку то ви самі. Ось. Ви приходите до того, що ну, це позначка цілісної людини, да, яка знає, розуміє, чого вона хоче, що їй робити. От, про це мова. Людина, яка, ну, знайшла себе, ну, хай так буде. Ну, будемо казати, розібралась у собі, принаймні, чого вона хоче на даний момент хоча б, так? Що їй робити, куди їй йти, куди їй рухатись. От про те мова. Ну, до речі, тут іще цікаво. Якщо взяти оце от, Якщо взяти оце, от Єра Маннас також. Урожай чого? Урожай щодо. Ну, ваша праця дала урожай, ясно. Ви на те потрудились, і ось, в принципі. А це, ну, про фізичні якісь там блага, да? Якщо взяти аспект, відповідно, як внутрішнього вашого світу і внутрішнього розвитку, то це також. Ось робота над собою, якщо так, яка вас, власне, і приводить до того, що ви, ну, знаходите себе, якщо так. Розбираєтесь собі. От про тему. Ну, до речі, якщо взяти, ну, це мені перша трактовка пішла. Загальна трактовка — це саме, боже, вилетіло. Взаємодія з людьми. От. Взаємодія з людьми. Місяць у вас на те буде насичений. Ну, ось воно у вас з партнерства почалося, і руною людини закінчилось, відповідно. Тобто взаємодія з людьми будете багато. І з різними людьми, там, по роботі, і не лише. Там, друзі, рідні, знайомі, близькі, кохані, все, одним словом, багато буде дуже-дуже у вас взаємодії. Схоже, що навіть більше, ніж ви собі плануєте. Ну, загалом воно у вас позитивно пройде, по таким-то рунам фінальним. Пречудово мають у вас справи піти. Ну да, на що заакцентувати увагу? Ну, ось тут ось певні труднощі з Хагалазом пов'язані, да, зокрема. Ну, відповідно, будьте готові до того, що можуть бути якісь цікаві такі події вне меж вашого контролю, так би мовити, так? Ну і що, партнерство у вас тут успішне, вищі сили за вас, уважно на вас дивляться, до речі. Ну, але, тим не менш, випробування якісь посилають, якщо так. Це галопом по Європам пробігаємось, так би мовити. Ну і, схоже, по фіналу вам ті випробування ви успішно пройдете ось. Ось вони дають вам трансформацію, відповідно, це як вас, так і ситуації вашої, так? Ось завершення циклу, ну і ось знаходження вами себе, так би мовити, так? Коли ви розумієте, що ви хочете, куди ви хочете і як ви хочете, да? Якось так. Фінал хороший. <clears throat> Коли людина, ну, цілісна людина, да? Коли вона розуміє, що їй робити, як їй робити і так далі, то успіх їй, ну, майже гарантовано. Ну, звичайно, бувають нюанси, але це важливий, якби, цей задаток, залог на успіх. От. Саме така от людина з таким настроєм. Ну, а раз, прогноз доволі позитивний вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!